Коли пахне смачненьким і пора снідати. Чому б не поснідати? А ну ж бо подивимось, ніхто там не наближається. Отак, нема. Коли хтось намагається вкрасти твій сніданок, правильно, загавлюватися не треба. Отак і снідатимемо. Про сніданок уже не думається, уже потрібні розваги. Погратися, погризти, нашкодити, а як же? Ну, от і поснідали краденим сніданочком. Смачний був? Поснідали краденим сніданочком, порозважалися, нашкодили, а як же без того? То найбільша розвага. Ну, та й можна з чистою совістю поспати.